Азербайджан та Вірменія звинуватили один одного в обстрілах кордону, є загиблі та поранені. Більш ніж два місяці жодна зі сторін не заявляла про стрілянину на кордоні. Однак, починаючи з ранку тринадцятого лютого, Міноборони Вірменії повідомило, що підрозділи Збройних сил Азербайджану відкрили вогонь зі стрілецької зброї по вірменських позиціях, розташованих у районі Неркін-Ханд. За даними оборонного відомства Вірменії, внаслідок удару є четверо загиблих та поранених. У відповідь Азербайджан заявив, що їхні сили повністю знищили вірменський прикордонний пост біля населеного пункту Неркін-Анди Хафанського району. Вони стверджують, що це була операція у відповідь на вогонь вірменських військових, внаслідок якого був поранений азербайджанський прикордонник. Там також додали, що на кожну провокацію вірменської сторони, спрямовану на загострення оперативної обстановки на умовному азербайджансько-вірменському державному кордоні, відтепер будуть відповіді більш серйозними і рішучими заходами. Вірменія ж, в свою чергу, відкинула звинувачення як дезінформацію. Нагадаю, що дев'ятнадцятого вересня в Міністерстві оборони Азербайджану оголосили про початок антитерористичних заходів у Нагірному Карабасі для відновлення конституційного ладу. В азербайджанському ем зе ес називають локальні антитерористичні заходи в Карабасі реакцією на низку масштабних військових провокацій та терактів з боку сил Вірменії. А Вірменія назвала дії Баку повномасштабною агресією і звинуватила Азербайджан в етнічних чистках. У Єревані почалися протести із закликом до влади втрутитися в ситуацію в Карабасі. двадцятого вересня невизнаний Нагірний Карабах капітулював і ухвалив рішення про припинення вогню. Президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що країна за добу виконала всі завдання антитерористичної операції і відновила суверенітет. Невизнана Нагірно-Карабаська республіка припинила своє існування першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.